Доброго ранку, доброго дня! Хай все навкруги добрим буде щодня. До нас завітала чарівниця весна. На вулиці стає тепліше, природа пробуджується від зимового сну. До нас повертаються перелітні пташки, які восени відлітали в теплі краї. Одним із перших прилітають шпаки. Люди завжди піклуються про птахів. Взимку роблять годівнички і підгодовують пташок, а навесні виготовляють і розвішують на деревах будиночки, які називаються шпаківні. Але в них оселяються не лише шпаки, а й інші пташки. Малята, давайте зробимо для птахів домівки шпаківні, щоб всім їм було де жити. Але спочатку підготуємо наші ручки до роботи. 1, 2, 3, 4, 5. Вийшли пальчики гулять. 1, 2, 3, 4, 5. Вже в будиночку сидять. Молодці. Для роботи нам потрібні аркуш білого паперу, коричневий прямокутник, трикутник, круг і дві смужечки. Спочатку беремо коричневий прямокутник, кладемо його на середину білого аркушу. Зверху прикладаємо трикутник, це буде дах. Далі кладемо кружечок, це буде отвір, через який залітають пташки. Під кружечок кладемо тоненьку смужечку. Це жердинка, на яку сідають пташки. Внизу покладемо ширшу смужечку, щоб можна було шпаківню повісити на дерево. Ось така гарна шпаківня у нас вийшла. Малята, що ми сьогодні з вами робили? Так, шпаківні. Малята, а які шпаківні вийшли у вас? Чекатиму на фото ваших робіт у вайбер-групі. А на сьогодні до побачення, малята!